Ну і розпочинаємо ми з теми, яка стосується повномасштабної війни з Росією і ситуацію в гарячих точках. В нашій студії вітаю Євгена Будерацького, заступника головного редактора інтернет-видання «Українська правда». Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, в понеділок було 600 днів від початку російського вторгнення, і цього дня з'явилося приємне повідомлення, що Збройні сили України знов дали по зубах окупантам. Вранці 17 жовтня український генштаб повідомив, що вночі ЗСУ завдали удару по вертольотах та устаткуванню росіян на двох захоплених ними аеродромах поблизу Бердянська та Луганська. І за офіційними даними, внаслідок нічного удару було знищено 9 військових гелікоптерів різних модифікацій, спеціальну техніку, яка перебувала на аеродромах, пускову установку ППО, склад боєприпасів і також пошкоджені злітні смуги аеродромів, а втрати в живій силі противника становили десятки загиблими і пораненими. Один із Z-пабліків написав, що це був один із найсерйозніших ударів за весь час СВО, якщо не найсерйозніший. Про те, що ЗСУ вівторок вперше вдарили ракетами ATACMS по російських військах, написав також The Wall Street Journal. Ну а речник Повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, ми отримали те, чого так прагнули, це внесе серйозні корективи на фронті, є можливість філігранно вражати цілі без шансів для ворога. В коментарі колегам із Суспільного в ефірі марафону «Єдині новини ЮА разом» сказав Юрій Ігнат. Тож звертаюся до пана Євгена Будерацького. Пане Євгене, яка ваша думка з цього приводу, якщо це вже підтверджена інформація, що до нас надійшли ті настільки бажані ракети, то як вони можуть вплинути на ситуацію на фронті найближчим часом?
Ну, <clears throat> як можуть вплинути, ми вже побачили. Ви кажете, що один з Z-пабліків – це, напевно, один з найнаближеніших до їхніх повітряних сил Z-пабліків. Це був Fighter Bomber. Вони, в принципі, постійно, коли в них реальні втрати, вони їх підтверджують. І тому така істерика, яка в них була, вона так показує, що таки влучили.
Тобто вони не намагаються приховати свої втрати?
Ну, я не думаю, я не знаю, чи вони підтверджують саме там 9 чи щось, але сам факт того, що такі влучили, вони підтверджують, вони рідко намагаються щось там перебільшити, навпаки, намагаються применшити, тому коли вони говорять, що такі попали, значить влучили нормально. Ну, ми побачили, що довго чекали, як і багато з багатьма видами озброєння західного, це трапилось трошки раніше, ніж якби багато хто очікував. ATACMS.
Трошки раніше навіть ви маєте на увазі?
Ну так, ну, взагалі очікували, що ATACMS прийде десь до кінця року. Ну, тобто, ну, звісно, це розмите поняття до кінця року, коли там я чув там від наших певних можновладців, які говорили, що до кінця року все-таки має бути. Ну, такий ефект несподіванки, як було, в принципі, з Storm Shadow, зі скальпами, приблизно тут так само. Тобто,
Тобто вийшло так, що спершу застосували, а тоді вже фактично визнали, що вони в нас є.
ну, в принципі, це логічно, ну, тому що, ну, якби, що ми будемо кричати, що от нам дали, а тепер от зараз ми будемо гегей вас там бити по вам. Ні, звісно, що спочатку вже якби показали, просто сама логіка того, щоб не було ніяких потім різнотолків, ну, тим більше, якщо вже там говорити, що шириться вже мережею, саме мережею там хвостовик від ракети, і є підтвердження від президента, є підтвердження від головнокомандуючого. Я думаю, що,
Ну, заскочили зненацька, тобто по аеродрому в Бердянську, окупованому українському місті, вдарили, але наскільки це може вплинути загалом на ситуацію на фронті, якщо казати не на тактичному рівні, так, а на бодай операційному чи стратегічному?
ну, якщо говорити на операційному рівні, ну ви ж розумієте, що якщо ми можемо так бити, тобто ми побачили, що це модифікація, хоч, як би кажуть, стара, одна з перших, але при цьому це вона дає нас там від 100, ну, там 165 км вглиб фронту може бити. Це означає, що росіяни мусять тепер потрошку-потрошку свою авіацію знову якби вберігати і або ховати десь, або відсовувати подалі від фронту. Тобто, якщо на операційному рівні, то ми побачимо, що має стати трошки легше, напевно, в плані з використанням їхньої армійської авіації, перш за все. Тобто і гелікоптерів, і, скажімо, і штурмовиків. Це все їм треба буде відсувати подалі.
Ну і розосереджувати, до речі, було якраз повідомлення про те, що зазвичай останнім часом росіяни розосереджують свою авіацію, а в Бердянську вони якраз її накопичили і разом вона стояла.
Ну, власне, в Бердянську ми побачили повтор Чорнобаївки. Ну, тобто, логіка в тому, що є певні місця, які до цього, якби вони, перш за все, до цього застосовані, тому саме там вони і стояли. Тобто логіка була в тому, що, звісно, що Z-пабліки якраз кричать, що ми ж вас попереджали, там, що треба прибирати і все інше, але, ну, скоріш за все, не попереджали, а вже, знаєте, як заднім умом постійно розповідають, що ми ж знали, що буде, а ви не побачили. Ну, я думаю, що це буде один з тих факторів, який нам буде дуже помічне, скажімо так. Тому що, ну, ви ж розумієте, що перевага росіян в авіації, в тому числі і тактичної, в тому числі і військової авіації, вона все ж таки відчувалась дуже сильно, тому їм треба буде дуже обережніше до цього ставитись і, якби, і відсувати десь подалі. Ну, як ми бачимо, що, можливо, просто вони перегрупуються трошки на інші напрямки, Тому що, як ми знаємо, ATACMS наші партнери дуже довготривалий час не давали саме тому, що там з умовою, що ми не будемо використовувати по російській території. Ну, це значить, ми можемо побачити розосередження там вздовж кордону або там якесь можливе переінакшення, там, умовно, на Куп'янський напрямок більше буде авіації, аніж на південних напрямках, тому що там буде складніше.
Ну що ж, я думаю, що можна усіх нас привітати з тим, що на озброєнні Збройних сил України тепер є атакамси, і, відповідно, позичимо атакамсам, побажаємо атакамсам більше мішеней, великих і маленьких, абсолютно різних. Нехай вони вражають і, відповідно, запалюють бавовну на території, які контролює Росія. Ну, а ми якраз, ви згадали про Куп'янськ, якраз перемістимо нашу увагу зараз на схід України. От, власне, останні повідомлення, крайні повідомлення з Куп'янська, з Лимана, з Авдіївки, з, власне, того театру воєнних дій на сході України, про що вони говорять? Тобто кілька днів тому ми говорили про те, що росіяни активно намагаються наступати, оточити Авдіївку із півдня, і з півночі намагаються. Разом із тим, мені видається, що в останні дні є менш оптимістичні, знову ж таки, з боку росіян повідомлення, і виглядає на те, що Збройним силам України вдається наразі зупиняти ворога.
Ну, от буквально, напевно, вчора ввечері ми розмовляли з офіцером 59-ї бригади Якова Гандзюка, яка там стоїть на Авдіївці. Він розповідав, що та, справді зменшилось, тобто вони спочатку поперли дуже сильно, дуже багато техніки нашої їхньої попалили, і живої сили теж багато вони втратили росіяни. Тому, напевно, я би не поспішав там, знаєте, з оптимістичними там якимись висновками, що, типу, все. І я думаю, що це якась передишка, що їм вони зрозуміли, що таким от нахрапом вони з Авдіївкою точно не впораються, хоча, ну, як було це не розуміти, якщо Авдіївку вони не можуть взяти, по суті, з 2014 року. Я думаю, що вони будуть пробувати далі брати як вже не нахрапом, а вже якимись більш якимись осознаними діями.
Авдіївка для них це на кшталт скалки в оці, так? Тому що вона безпосередньо впритул до Донецька стоїть. Відповідно, вони намагаються весь час відсунути від Донецька, від окупованого великого українського міста, ну, але справді Авдіївка – це фортеця.
Ну, як ви бачите, ну, я думаю, що там хто бачить карти, хто слідкує за ними, він просто може зразу побачити, що якщо говорити там про якісь більш то, що вони люблять називати оперативне оточення або ще щось, та, що вона таке в деяких кліщатах знаходиться вже весь цей час. Тому, напевно, вони, я так думаю, що вони подумали, що там буде найлегше, і що саме ті кліщата буде найлегше там закрити або ще щось. Ну, тому що їм треба було дуже сильно відвести увагу від Бахмута і від Мелітопольського і Бердянського напрямку, тому що там в них теж не дуже добре останнім часом справи просувались, тому я думаю, що це більше не якась така, там, я знаю, там оперативно-стратегічна задача там на зиму, а поки що це більше від розсередження уваги нашої. А там вже, я так розумію, ну, перш за все, але при цьому, що там як піде, тому що вони там, якщо ми говоримо це зараз, поки що ми говоримо про Авдіївку, а на Куп'янському напрямку там теж змінилась певна диспозиція.
Відтягнути частину наших сил, так?
Тобто на Куп'янському напрямку з'явилась нова їхня 25-та там общевойскова армія, яку вони туди закинули. А це значить, вони її закинули для чого? Тому що, щоб звільнити трохи руки тим силам, які там були. І ті сили вони перекидають на південь. Тут ще питання, де вони з'являться, тобто, тому що за кілька днів вони не з'явились. І тут питання буде, чи на Запорізькому відтинку, чи на Херсонському відтинку вони перекинуть ці війська, які звільнили від куп'янських дій.
Пане Євгене, яке у вас зараз складається відчуття? Ну, тому що після того, як росіяни навесні завершили свої кампанії, пов'язані із Бахмутом, тоді ще Вагнер, власне, був дотичний до цього. Фактично, наприкінці травня або на початку червня Збройні сили України перейшли в наступ, і ми говорили про те, що стратегічна ініціатива в руках Збройних сил України. Яке у вас зараз відчуття? Росіяни починають перебирати ініціативу, чи поки що зарано висновки такі робити?
Ні, ну точно зарано висновки робити. Їм би так хотілося дуже сильно, напевно. Просто останнім часом в них, то, що вони дуже довго кричали, що у нас контрнаступ просувається повільно, але, як ми бачимо, останнім часом у них велика проблема, верніше, велика проблема і поразка, напевно, це Чорне море. І я так розумію, вони справді хочуть якихось хороших новин для себе, хочуть якоїсь ініціативи для себе. Ну, побачимо. Ну, просто говорити про ініціативу ми можемо їхню ініціативу хіба що на певних напрямках. І знову ж таки, що значить ініціатива? Тобто то, що вони там намагаються наступати на певних напрямках. Це ще не говорить про те, що вони там перехопили ініціативу. Це просто.
Ну, от з огляду на поточну ситуацію на фронті, які головні завдання можуть стояти перед Збройними силами України в поточному моменті і найближчим часом? Зараз йдеться про відбиття атак і утримання наших позицій, чи все-таки не відкидаються плани на розширення флангів і контрнаступ до кінця року?
Ну, дивіться, я думаю, що наш Генштаб точно краще володіє інформацією, ніж я, але при цьому задача якби ясна, вона була означена ще на початку вибору тих напрямків, на якому наступають ЗСУ. Тобто задача в нас йде Мелітополь, і він якби, ну, як мінімум, спробувати підібратись якомога ближче для того, щоб хоча б взимку, хоча б тримати в якомусь, під якимось там вогнем окупований Токмак, для того, щоб з чогось можна було починати, наприклад, весняну кампанію. Тут же ще питання, чи будемо ми взимку продовжувати кампанію. Насправді проблема велика в тому, що Ми не можемо зупинятись, ну, тому що коли ми зупиняємось, по суті, це дуже сильно впливає на західну підтримку. Тобто, як тільки ми починаємо зупинятись, всі міжнародні переговори починають схилятись до того, ну все, значить, у вас там все закінчилось, давайте тоді сідайте за стіл переговорів, давайте якось там розбиратись.
Якщо ситуація патова, ні туди, ні сюди, то відповідно сідайте і домовляйтесь, да?
Тобто, якщо у ЗСУ нема успіхів, то ми отримаємо велику проблему на міжнародній арені. І це дуже сильно ускладнює взагалі будь-яке планування наших операцій, тому що ти постійно мусиш тримати в голові, що ти не маєш права зупинятися.
Ну, от, до речі, якщо ви перейшли вже на міжнародний рівень, так, це трошки інша площина цієї російсько-української війни, але не менш важливо. Так, ми розуміємо, що зрештою все буде вирішуватися на полі бою, але залежить розвиток подій на полі бою, в тому числі від того, наскільки активними є наші партнери. Трохи більше місяця тому був змінений міністр оборони України. Цю посаду від 6 вересня обіймає Рустем Умєров. Ну і він вже встиг взяти участь у кількох важливих заходах, зокрема в двох Рамштайнах. Це було 19 вересня, а потім 11 жовтня, кілька тиждень тому зрештою. Які, на ваш погляд, можна перші попередні висновки робити щодо перебування на посаді Рустема Умерова, які виклики станом на зараз перед ним стоять, а бачимо, що виклики насправді, я думаю, так, надзвичайно потужні, так?
Ну, виклики зрозумілі. Ну, з огляду якраз, якщо брати на міжнародну ситуацію, то теж тут не треба сильно багато бути міжнародним експертом, щоб не розуміти, що в Штатах починається передвиборчий період. Зараз він, в принципі, в передгарячій фазі, та? Тобто то, що ми бачимо в Штатах, то, що відбувається, що вже проблемно для нас, це ще навіть не передвиборча кампанія. Тобто передвиборча кампанія у них стартує в січні, і от з того моменту йому буде дуже складно, ну, тому що треба буде, напевно, певним чином постійно підстраховувати з європейського боку, тому що хочемо ми не хочемо, але завжди буде проблемно бути впевненим в тому, що Сполучені Штати будуть підтримувати той темп, якби витримувати той темп підтримки, який вони надають зараз. Тому треба буде якось переінакшуватись трошки на інших партнерів, при цьому не забувати про Штати, але при цьому мати якийсь запасний план. Тому я думаю, що тут для Рустема Умєрова буде великий пласт роботи. Ну, будемо бачити. Просто я не впевнений, що можемо робити висновки там буквально за місяць. Там сформувалась команда заступників там буквально тиждень півтора тому. Тому я би тут не так... І я так розумію, що коли Володимир Зеленський поїхав на Рамштайн, це була якраз така певна підтримка для новопризначеного міністра оборони, для якого це ще все трошки ново, він ще не знайомий з людьми, і тому поки що, напевно, говорити про якісь глобальні висновки або якісь точкові моменти все ж таки зарано.
Не випадає поки що робити глобальні висновки, будемо відстежувати, ясна річ, зичити міністру Умерову всіляких гараздів і успіху на посаді.
Тут, до речі, коли ви почали говорити, що в Сполучених Штатах виборчі кампанії, відповідно, нам потрібно буде більшою мірою або, скажімо так, сильно спиратися на європейців, я одразу подумав про те, що добре, що завершилися вибори в Польщі, так, тому що Польща важливий для нас партнер, там має сформуватися уряд.
Там ще нічого не завершилось. Давайте коаліціада завершиться, тоді ми будемо говорити. Ну, тобто, і тут теж треба говорити дуже обережно, тому що не забувайте, що президент лишається саме від тої представником тої політичної партії, яка хоч і виграла вибори, але, скоріш за все, в коаліцію не сформує. Тому все ж таки
Ну, але, зрештою, Дуда і ПІС, вони нам допомагали від першого дня російського вторгнення, тому...
це вічна історія про те, що якби коли ви десь якісь вибори в якійсь країні проходять, яка вам дуже важлива, то не поспішайте тішитись, тому що ви завжди все одно будете мати справу зі всіма політичними силами, які там представлені. Тому навіть якщо в нас з ПІСом останнім часом все так скрипіло дуже сильно, та це не означає, що нам не треба з ними продовжувати розмовляти і не треба забувати, скільки хорошого насправді вони зробили для нас.
Так, безперечно, цілковито погоджуюся. Ну і, зрештою, будемо сподіватися, що до кінця цього року Європейська комісія надасть нам можливість розпочати переговори про вступ. Це так само буде важливим сигналом про подальшу підтримку. Поговоримо трішечки про те, що Росія готується до затяжної війни. Так, вони фактично і свою промисловість переводять, загалом економіку на військові рейки. Які ресурси вони для цього мають і якою мірою, наприклад, той самий Китай може допомогти? А Путін якраз навідався до Китаю, зустрівся там, до речі, із Орбаном, як не дивно. Ну і, зрештою, що саме Китай, Північна Корея можуть дати Росії?
Ну, я би сказав, напевно, що тут більше ми говоримо про Північну Корею. Китай має, напевно, давати глобальну таку, знаєте, як це, глобальне невтручання, це називається так. Ну, тобто, якби формально просто якби кивати головою і казати: добре, добре, робіть далі. Тому що я не впевнений, що Китай буде сильно там аж закидуватись, щоб зброю нам, нашому противнику передавати. Але, скоріш за все, з цим будуть проблеми у нас з Північною Кореєю, з Іраном, які будуть продовжувати це робити. Тобто, що Північна Корея, що Іран це роблять, просто Північна Корея більш якби прикладні речі має. Тобто це стволи для артилерії, стволи, снаряди для артилерії, для танків. Ну, вони... Єдине тут завжди питання з Північною Кореєю, в якому це все стані. Але, як показує практика, на жаль, для нас сильно говорити про те, що там все відсиріло, старе, якесь неякісне, навряд доводиться. Ну, тому що ми бачили навіть там по сірим схемам воно заходило, навіть з нашого боку ми бачили північно-корейські снаряди. Ну, так буває, там, якщо по сірим схемам заходить. Тому і вони не були саме поганої якості, тому тут будуть в нас певні проблеми. Сам факт того, що, я би скоріше сказав, що сам факт того, що Путін починає розмовляти Її, по суті, там з Північною Кореєю вже прям супер дружити, хоча це дуже токсична держава у всій міжнародній політиці. І прям таким прямим текстом вже запрошує там лідера Північної Кореї до себе, то
Це означає, що не все добре в Данському королівстві, да, так висловлюю?
це означає, що в них є певний дефіцит, і я не поспішав би саме там шапками закидувати, типу, що він такий, ну, глобальний, але вони хочуть його якимось чином закрити, і тому для цього їм потрібна Північна Корея.
Ну і наша наступна тема, яку ми зараз порушимо найближчим часом, це, власне, обговорення виборів, так? Тому що впродовж останніх, напевно, не тижнів, а вже місяців точаться певні дискусії, в медіапростір постійно потрапляють повідомлення про те, що варто або не варто проводити вибори. Під час війни, згідно з законом, ясна річ, виборів не може бути, але якби, наприклад, повномасштабна війна не сталася, то у нас вже цієї осені відбулися парламентські вибори, а навесні 24-го року президентські. Тож, пане Євгене, ну от перше питання хочу вам поставити таке. На ваш погляд, все-таки хто закидає ці інформаційні повідомлення стосовно того, що потрібно проводити вибори? Тобто, вочевидь, все-таки, якщо вони потрапляють в медіапростір, то хтось є джерелом цієї інформації. Ну, я бачу зараз три варіанти. Один варіант – це Офіс президента, так, які хочуть переобрати Зеленського, поки він має великий рейтинг. Другий варіант – це, наприклад, опозиція, яка хотіла би, щоб змінилась політична ситуація. Ну і третій варіант – це, наприклад, наші міжнародні партнери з якихось причин нас підштовхують або спонукають до виборів. Зрештою, ми бачили і заяви деяких представників з міжнародної спільноти. От ці три джерела, ну, можливо, ви якесь інше ще скажете, хто все-таки ці ідеї закидає на нас?
Ну, тут знаєте, як, кому вигідно, так?
Та-та.
Перш за все, от тому я <clears throat> би сказав, що вигідно, напевно, всім, окрім президента. Ну, от, як ви сказали, поки президент, тут скоріше тут говорити саме там про третю силу, типу офіс президента, якому це треба. Та? Якщо президенту, якщо говорити про стан воєнний стан, то у випадку війна в нас закінчиться коли? Коли припиняються бойові дії. Припиняються бойові дії яким чином, як ми говоримо постійно? Перемогою. Та? Якщо в нас буде перемога, я собі, ну, слабко уявляю, чи там, ну, хіба що там Залужний піде на вибори, хоча цього навіть не проглядається, та? Слабко уявляю, хто може Зеленського перемогти, якщо буде перемога в країні на даний момент станом. Тому тут я би зразу відкидав, що наскільки це потрібно самому президенту. Тобто, наскільки потрібно офісу президента для того, щоб там улегімітизувати себе там надалі на наступний термін, це вже інше питання. А наскільки це вигідно нашій там, ну, якимось опозиції, скоріш за все, причому різнопланові наші опозиції, напевно, вигідно, тому що представлення в якомусь інформаційному суспільному політичному житті дуже мале. Ну і це відчувається, тому що, ну, явно нашим опозиційним силам не вистачає якогось свого голосу. Багато чинників для того. Тут питання, чи вони зможуть перемогти саме в відсутності цих інформаційної підтримки, якою вони, в принципі, завжди володіли, тобто в умовах там якогось умовно вільного інформаційного простору, не воєнного часу. Його наразі немає, тому тут це теж дуже складне питання, але якщо говорити, чи вигідно, напевно, вигідно, тому що, напевно, що парламентську такої більшості, яка була минулого разу в «Слуги народу», скоріш за все, поки що, за даними соціологів, поки що не проглядається. Наскільки це потрібно міжнародним партнерам? Ну, напевно, вони хочуть <laughs> мати більш зговірливу владу в Україні. Тобто ми останнім часом з моменту повномасштабного вторгнення ведемо доволі тверду зовнішню політику. Я би інколи казав, як говорять там мої співрозмовники в міжнародних колах, та, вони говорять, що інколи це навіть занадто агресивно. Це зрозуміло, тому що вмирають не вони, а ми. Тобто вимирають наші воїни, наші захисники. Тому тут просто ходити з рукою, як намагається там Ілон Маск всіх там переконати, що ми так робимо, це не так. Ми просто точно знаємо, для чого нам щось потрібно, і що ми втрачаємо для того, щоб реально про це говорити.
Ну, припустимо, наприклад, міжнародні партнери справді нас спонукають, наскільки це реалістично організувати вибори от за тих умов, які зараз є?
Ну, я би, напевно, говорив одразу про кілька чинників, які просто виключають нормальний виборчий процес. Перш за все, ну, а як ви будете голосувати на окупованих територіях? Раз. По-друге, як будуть голосувати люди з окупованих територій, які тимчасово переміщені? Ну, яким чином? Як ми будемо голосувати в Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській області, які постійно під обстрілами, і всі інші області, якщо в цей самий день росіяни вирішать нам влаштувати якусь повномасштабну повітряну тривогу або ще щось? Чи в нас готово для того всі укриття? По-друге, напевно, це вже раз, два, по-третє. По-третє, а як ви собі уявляєте вибори, верніше, ну не ви, напевно, а як люди собі, які намагаються нас переконати в тому, що вибори саме зараз необхідні, як вони собі уявляють, як будуть українці голосувати за кордоном? Це не тисячі, тобто це не тисячі українців, які можуть прийти в посольство, проголосувати. Це в Європі декілька, скажімо так, дуже з акуратними цифрами, декілька мільйонів. Польща, Німеччина. Це яким чином треба організувати там вибори для того, щоб ну, реально просто фізично вони не встигнуть. Якщо говорити про інтернет-голосування, а в нас немає довіри до інтернет-голосування і немає законодавчого якогось врегулювання. Питання виборів доволі складне і потребує конституційних теж змін. Якщо ви захочете там умовно провести інтернет-голосування, то якщо просто проведете це через виборче законодавство, ну, я думаю, що купа народу знайдеться, які потім підуть в суд і скажуть, що ми, коротше, дії не віримо, Федоров там щось накрутив на мотив, тому до побачення.
Пане Євгене, до речі, я тут хочу нагадати і дані соціологічних опитувань. Отже, вони показують, наприклад, станом на червень 2023 року маю я дані. Київський міжнародний інститут соціології тоді опублікував дослідження, згідно з яким 73% українців підтримують оновлення центральної влади, але є дуже великий, насправді, розбіг між підтримкою зміни парламенту, уряду і президента. Отже, 69 українців тоді, 69% опитаних українців підтримували оновлення парламенту, 47% оновлення уряду і лише 23% оновлення, ну тобто переобрання президента. Хочу ще вас запитати, а є у вас відчуття, що попри те, що зараз лише дискусія про вибори, що все-таки квазівиборча кампанія, якісь ознаки виборчої кампанії вже наявні, що хтось вже почав входити в виборчу кампанію?
Ні, ну я бачу поки що, що гризуться за, по суті, за те, що називалось спадок ОБЗЖ.
ОПЗЖ, так?
ОПЗЖ. От за нього гризуться, ну тобто є люди, які начебто все ще доволі інертні в своєму сприйнятті з українського світу, і це переважно якраз якісь прихильники ОБЗЖ, як показують теж соціологи, і за них от зараз намагаються бодатись там, ну, от всі останні заяви Арестовича, це все про то. Ну, тобто...
Тобто Арестович все-таки вирішив на цьому полі грати?
А так в нього немає іншого поля. Ну, тобто, коли ти ходиш на російські ефіри, переважно вибираєш російський інформаційний простір перед українським, ну, куди ти б'єш? Ти б'єш саме в ту аудиторію, яка не змогла, напевно, за 10 років війни зрозуміти, що все ще сподівається на якісь браття або ще щось.
Ну, тут, до речі, можна згадати і секретаря РНБО Олексія Данілова, так, який теж натякнув нещодавно на Арестовича, коли сказав, що російські спецслужби хочуть сформувати нову агентурну мережу в Україні за допомогою псевдоекспертів та акторів-розвідників. Ну, тут такий досить прозорий натяк якраз на Арестовича. Данілов наголосив, що єдиний шанс Росії здолати Україну – це внести розкол і занурити українців у внутрішнє протистояння. Ну що ж, судячи з усього, Арестович справді вже розпочав виборчу кампанію, але успіху йому зичити, вочевидь, не випадає так. Пане Євгене, дякую за коментування важливих тем. Я хочу нагадати, що заступник головного редактора інтернет-видання «Українська правда» Євген Будерацький цього ранку завітав до студії Українського радіо. Ми поспілкувалися про поточну ситуацію на фронтах.